Вітаю вас на каналі warbanda, і сьогодні хочу провести вам екскурсію в світ райноподібних танчиків сестер битви. У мене тут на столі є новенький танчик Castigator, є старенька звичайна рінка і є immolator. Майже екзорцист, але це immolator. Ось така штучка, яка стріляє переважно комбі-мельтою, чи мультимельтою. Так. Отже, ось такі машинки, вони зараз в мене зібрані, приготовлені до розмальовування, і деякі щось там в них замагнетизовані. От поки я їх не почав малювати, хочу просто показати вам, щоб ви собі прикинули, як то все виглядає разом, що подібне, що інше, що відрізняється. Ну і, можливо, покажу якісь приколи, якісь корисні речі, як я то роблю, що я склею, що я не склею, і де, як, що я магнетизую, тому що всі ці машинки мають опції, і, звичайно, хочеться, щоб всі опції були доступні. Ну, тому що ми знаємо, як працює Games Workshop. Під час однієї редакції правил грає одна гармата, під час іншої вже грає інша гармата, і щоб це все не переклеювати, краще це все замагнетизувати або передбачити можливість заміни завчасно. Тому, сподіваюся, це відео буде для вас корисним. Поїхали! Отже, Rhino або Рінка. Це звичайна рінка, яка є в будь-якого космодесанту. Єдине, що тут нам поклали апгрейд спруйку. І ця спруйка робить нам з цієї звичайної рінки сестринську рінку. В першу чергу це ось ці великі двері з геральдичною лілією. Прошу дуже. Друге, це ось ці двері бічні. Теж тут є в нас інсігнія, символ імперської церкви. Ще нам ось тут таких, бачите, дали декорчиків рококошних. Прошу дуже. Насправді вони тут допомагають цій рінці влитися в ряд інших нових її друзів. Ну, звичайно, дали нам нову мордочку. Ця мордочка повністю змінює нам образ і вигляд модельки. Що зі старого залишилось, видно зразу, це фари. Фари залишились старими, ну а решта і ось ці бокові комини, ось ці димарі, теж вони такі трошки, як на мене, примітивненькі. Добре. Ну і знову ж петлі нові. Меч, бачите, можна меч приклеїти. Плюси цієї рінки є такі, що, наприклад, можна відкрити задній люк. І, наприклад, це дуже корисно, якщо у вас є опції, як ось тут у мене. А опції в цій модельці є. Наприклад, як опція є штормболтер, який можна дати, можна не давати його. Якщо ми його даємо, я його ставлю сюди. Прошу дуже.
Їде дівчинка, пострілює. Якщо немає, я його знімаю, лишається дирка. Не знаю, що з тим робити, просто дирка. Люка немає опції з просто закритим люком. Запасного люка такого нема. А це, як на мене, погано, погано. Games Workshop, от якби ви поклали опцію з відкритим люком і з закритим люком, коли його нема, ви просто ставите тут заглушку. А так буде просто дирка. І я думаю, хто грає в Warhammer, то на столах ось ці рінки переважно ось так і їздять з цими дирками, і це так собі виглядає. І друга опція — це ось ця ракетка одноразова, Hunter Missile, щось там. Тут вона, бачите, ось так кріпиться, я її тут не приклеював, поясню чому. Тому що в варіанті, коли я роблю опцію з ракеткою, воно виглядає ось так. А коли без ракетки, то ця штучка знімається. І в цьому випадку є люк. А ракетку можна покласти в багажник. Ну і плюс взагалі, ага, тут не влазить. Лоханувся я. Я трошки проапгрейдив ось цю дівчинку, яка сидить, бачите, дав їй банер і дав їй інсігнію. Вона виглядає трошки веселіше і ефектніше, але зато не влазить тепер мені в багажник. А я хотів розказати про те, що плюс цієї рінки, що в цьому багажнику можна возити всі опції, які вам не потрібні, щоб вони не губилися. Отак от то виглядає. Рінка. Якісь особливості складності при зборці я би не сказав. Звичайна рінка, все збирається так само, просто легко і невимушено. Добре, їдемо далі до наступних танчиків. Так, тут у мене сестринський танк Castigator. Нова моделька, раніше в сестер не було нічого подібного, а тепер є. Ну, що я скажу? Моделька вже зроблена на новій базі для Rhino. І на цій базі зроблений вже і immolator, і екзорцист. Сказати, що вона мені дуже подобається, так собі, тому що, ось, як на мене, модель перезавантажена трошки, перенавантажена детальками. Якщо ось ці ось арочки зі святими, вони прикольні, ось ці рококошні орнаменти ще так собі, то ось ці от вже на башні, ось ці всі речі, вони, як на мене, ось тут теж ось ці такі скрипічні ключі, ну воно якось, не знаю, занадто, мені здається, це вже трошки занадто. Попробую то трошки замаскувати, як буду малювати, щоб воно не було таке нацяцькане. Тому що танк, він має бути танком. І хоча сестри битви, вони більше так, напевно, би мали воювати, оскільки вони воюють десь там в якихось таких біля святин, охороняють якісь імперські святині і воюють переважно в містах, охороняючи ті святині, в таких міських боях, тобто то більш такий поліцейський танк, напевно, ніж військовий, але хочеться, щоб він виглядав більше танком, а не ось таким я не знаю, чугунним, чавунним, котел якийсь такий чавунний. Добре, тут є опції. Тут є опції, і зараз я вам їх покажу. Ну, перше, це головне, у нас є три heavy болтери. Вони тут рухаються. Ось, прошу дуже, він вверх-вниз чуть-чуть має ходу, ось крутиться. Тут нема жодних опцій, тому вони не намагнетизовані. Опції є в нас тільки дві. Ось у нас тут є ракетка одноразова. Так, тут побіліло від суперклею, але тут воно так в рівень вклеєний той магнітик. І прошу дуже, клац. Маємо одноразову ракетку. Вистрілив, забрав. Все по візівігу. Ну і башня. Найбільше мороки було з башнею, тому що, дивіться, Games Workshop не дуже любить магнітики і не дуже любить, видно, щоб люди магнетизували. Тому кожного разу дає дві опції або кілька опцій і каже, вирішіть собі ту проблемку якось самі. Найпростіше, купіть собі ще один танк і зробіть його в різних закачках. Добре, тут є в нас дівчинка, прикольна. Ще похвалю, на відміну від старої рінки, тут воно влазить тугенько. І оця штучка не буде випадати. Ви дали дівчинку, все, вона сидить там тугенько. Прикольно. Добре, і тепер покажу, бо найбільше чарів і роботи було ось тут з цією башнею. Тому що, бачите, пушка рухома. І щоб зберегти функціональність і можливість замінити її на ось таку подвійну гармату, довелось трошки потанцювати з бубном. Відкриваю. Опа! А тут, бачите, Green Stuff і три великих магніти. А механізм гармати ось тут, бачите, два таких завісики. Тобто треба їх знімати, вдягати сюди. Тепер це все вставляти сюди і чик, клац. Все добре тримається. Скажу трошки, як я це робив. На жаль, не було в мене камери під руками, коли я це робив. Почав я знизу. Подивився, в яких місцях мені помістяться магніти. Просто дав три такі шмарклі зеленки і вклеїв туди магніт на зеленку просто. Коли зеленка застигла, я капнув суперклею, щоб магнітики там надійніше трималися. Потім, коли суперклей застиг, приклеїв сюди по магнітику, ну як, просто дав по магнітику наверх, сюди дав трошки зеленки і зробив отак, закрив. Дочекався, щоб зеленка застигла, відкрив. Зеленка, коли застигає, вона ніби тримається, але дуже легко відривається. Тому все відірвалось без проблем. Теж капнув сюди суперклею, щоб магнітики добре трималися в зеленці. І легко і невимушено замагнетизував ось цю башню. Прошу дуже, гармата замінюється. І всі опції цього танка ми можемо використовувати.
Знову ж таки, якби ось ці дверцята відкривалися, як в попередній модельці, в самій старій рінці, то ось цю штучку і ось цю штучку можна було би спокійно сюди запхати і не перейматися, де зберігати ці модельки. А так у вас постійно з вашою колекцією буде гора ось таких ось бійців, які я дуже не люблю десь зберігати, тому що вони десь переважно губляться. Добре, їдемо, попереду ще один танчик. Та-да-дам! Immolator. Ось ще один такий райноподібний танчик. Такий собі винищувач. Тут сидить дівчинка на такому троні. Ну, прикольна моделька, мені подобається. Більше подобається, ніж танчик. Вона така більш класична для сестер. Ось ця штучка мені подобається більше, ніж була в дуже старих сестер. Там така кругла фігня була невиразна. Тут такий вітраж крутезно. Ну і давайте я покажу, які опції в цієї машинки. По-перше, знову ж таки скажу, що це вже нова база Rhino. Це на такій базі Екзорцист їздить. І ось цей попередній танчик Castigator. З опцій тут теж є ось ця одноразова ракетка. Кріпиться вона так само, нічого тут я не видумував. Відкладемо її. Ну і так, ось ця башня знімається. Тут вже, наприклад, можна щось всередину кинути і там його зберігати. Це вже прикольно. Єдине, що тут, бачите, немає суцільного дна, тобто диряве дно. Це, звичайно ж, я натякнув на нового бездонного танка від Games Workshop, і так розумію, що традиція робити танки без дна почалася ще на цих ось Rhino. Точніше, тут дно диряве, а там вже дно зовсім дна не буде. Нема. Добре, то був ліричний відступ, давайте роздивимося модельку. Тут все просто, є якийсь алтар, тут стоїть свята з мечем, ну, прикольно, такий алтар, свічки горять, все як має бути. Emperor Protects. Тут опцій ніяких нема, рухається Heavy Bolter, дуже дивний ось цей відвал зроблений з калітки церковної, ну, таке. Давайте саме цікаве ось тут розкажу і покажу. Тут є дві гармати і ось ця штучка. Я її наразі не приклеював, тому що так буде простіше розмалювати і її, і ось цю сестричку, яка там сидить. І бачите, в неї є лице, і його треба буде розмалювати, щоб вона була гарна. Цю штучку я вже таке малював, по-моєму, я ґрунтував його прозорим лаком, а потім те, що не прозоре, малював вже фарбою, а те, що прозоре, малював контрастами. І виходив вітраж. Добре. Тут Тут цікавий момент, тому що, дивіться, ось ці гарматки рухомі. Ну і тут Games Workshop трошки здобріли і сказали: окей, навіть без магнітика, тут не дуже тугенько входять, ви можете використати опції. І опцій у нас тут є багато. У нас тут є флеймери, прошу дуже, чик, чик. Флеймери випалюють все. І є в нас хеві-болтери. І хеві-болтери. Ну, але мені здається, що це все так собі. Дитячі забавки, всі будуть їздити і стріляти з мультимельти, тому що це зброя перемоги. Ну, тут є ще ось такий ангелик. Прикольний, десь би він мав кріпитися тут. По інструкції його треба було тут десь приклеїти, але там його погано видно і там немає його де добре дати магнітик. А тут я йому, бачите, дав магнітик. Тут легко вклеїти цей магнітик. Тут в це кільце я вклеїв магнітик теж. Маленький, 2 мм діаметрі. І прошу дуже, ангелик кріпиться собі тут біля дівчинки. Нагадаю, що ці ангелики, вони працюють як персональні комп'ютери, як секретарі, як помічники, тому логічно, щоб він крутився, ошивався десь тут біля дівчинки. Більше того, він, бачите, тримає трубу і працює собі клаксоном. Коли щось, вона йому каже: а ну, труби. Сигнал, і він такий ту-ту, ту-ту, дайте дорогу. Прошу дуже, їде імперська інквізиція. Добре, така моделька. Єдине, знаєте, що я от тільки тепер побачив, що в неї немає рюкзачка її. Оскільки в неї Power Armor, то мав би бути рюкзачок, оцей Power Pack, в якому цей рюкзачок, в якому вона носить свій реактор. А тут, напевно, вона сідає в крісло, підключається до системи, до реакторів машинки і рюкзачка знімає. Ну, цікаво, цікаво. Мені здається, мав би він там бути. Ну, але то вже лірика. Добре. Така ось моделька. Чесно скажу, ось такий дизайн модельки мені подобається. Попри те, що в неї тут є якісь декори, от дивіться, лілія, є рельєф, є скульптурка. Дизайн цієї модельки набагато цікавіший, ніж дизайн Castigator танчика. Знову ж таки, є опції. Можна було би їх ось сюди всередину поскидати, але через те, що там дирки в дні, вони можуть там позастрягати десь. Не робіть такого. Тримайте їх десь в окремій коробочці спеціально для таких штук, щоб нічого не губити.
Сподіваюсь, відео було для вас корисне. Якщо так, то поставте вподобайку, напишіть декілька коментарів, що ви думаєте про армію сестер битви, про новий дизайн їхніх танків, взагалі про їхню техніку. Ну і не забувайте допомагати Збройним силам України, допомагайте людям біля вас, які потребують допомоги, і все буде Україна!